Розпочали спільні навчання Росія, Китай і Іран, так званий морський пояс безпеки двадцять двадцять чотири. Пишуть, що ціль заходу – це посилення безпеки морської торгівлі, боротьба із піратством, морським тероризмом, гуманітарні заходи в обмін досвідом у сфері реагування на морі. Але ми розуміємо, що ну, це все так нам просто замилюють, пил в очі, так, усьому світу кидають. Що приховується з вашого огляду за так званими морськими навчаннями «Морський пояс безпеки двадцять двадцять чотири»?
Ну, по-перше, дійсно так, цікаво було б подивитися, щоб це дійсно були навчання, які спрямовані на боротьбу з піратством, тому що тоді б вони мали піти на Ємен. Всі от зібратися, російські кораблі, іранські, китайські, піти на Ємен.
Угу.
Але ж на Ємен не підуть, тому що там союзники іранців знаходяться, хусити. І зрозуміло, що туди вони не підуть, а де зараз пірати? Пірати якраз там. Тобто, якщо боротися з піратами, то от давайте а, боріться з хуситами, щоб вони не знищували торговельні судна там, не перебивали кабеля інтернету і ще там іншим не займалися непоганими речами. Ну цього ж не відбувається. І тому це така причина прикриття. Так? Ну, треба знайти якусь умову, чому це все проводиться. Тут є ряд причин. Перша причина в тому, що Китай активно розвиває свої військово-морські сили. В принципі, якщо подивитись за деякими параметрами, Китай уже виробив більше кораблів, ніж Сполучені Штати. Тобто там за певним, за певними критеріями можна казати, що їхній флот уже навіть більший став. Але друге питання. У Китаю немає авіаносців в такій кількості, в них немає авіаносних груп, як є у Сполучених Штатів, і тут вони не можуть ще кинути виклик. Тобто тут перевага все ж таки за Штатами залишається. Але і Китай, другий момент, Китай, е, ну десь, мабуть, так, століття п'ять-шість не був морською державою, якщо не більше.
Угу.
І, звичайно, що їм потрібно ці навики вдосконалювати. Тому їм потрібні ці навчання. Вони зараз проводять там активну діяльність у Південно-Китайському морі, блокують там Філіппіни, інші країни. Но це виклик, це виклик виключно США. Другий момент. Тут уже він а, стосується і Китаю, і Росії. Справа в тому, що зараз от ді ейч ел німецький показав, що на сорок відсотків виросли перевезення через Росію з Китаю залізницею до, до Білорусі, а потім там вони транспортуються через Балтію, далі йдуть, або потягами. І от а, в цьому ж зацікавлений Китай, бо це один пояс, один шлях, і Росія, тому що йдуть транзитом. І чому тут Іран таким чином? А Іран тут для того, щоби Бути, підтримувати хуситів в Аденській затоці і блокувати нормальне транспортне сполучення через Червоне море, Суецький канал, далі Середземне і на Європу. Все дуже просто і все склалося. І, а Росія, в свою чергу, хоче і активно просуває свій маршрут там по півночі, по Північно-Льодовитому океану, у них там вони наробили дуже багато криголамів і тому намагаються. Тобто це ось такий інтерес, це, ну, фактично Китай кидає виклик морським державам, можна сказати так. А у них же завжди цей проєкт геополітичний о, по суші, так, будівництво, вони дуже багато вклали. От зараз пробують, ось мета цього всього.
А як відреагує Захід? Яка буде реакція?
Я думаю, що проведуть свої навчання.
Угу.
Тобто вони вже, ну, вони вже, я думаю, що проведуть. Вони вже реагують, вони ж наносять удари по хуситам в Ємені, авіаудари постійно.
Угу.
Є коаліція. Коаліція якраз, я можу звернути увагу, складається на морських державах, яких завжди Індійський океан не тільки входив в зону інтересів. США, Британія і Нідерланди. Ост-Індійська компанія не тільки, це ж все історична тяглість, а плюс Суецький канал, це, ну, для британців це надзвичайно важливо. А, тому, ну, для всіх важливо, тому що це найкоротший шлях зараз з Азії в Європу, морський. І зрозуміло, що... А, тому я думаю, що вони проведуть свої а, навчання, не виключено, можливо, що навіть з'являться а, авіаносні групи поближче до Ємену. Я думаю, що нанесуть додаткові удари по хуситах. Ну, тобто, щось, щось вони зроблять, щось продемонструють. Плюс Сполучені Штати готуються до проведення навчань на Далекому Сході в Тихому океані. З іншого боку, не в Індійському, в Тихому, там підтримуючи Японію, Південну Корею, ну, союзників, Тайвань. Тому, думаю, що свої навчання вони проведуть.
Це що? Це початок репетиції до Третьої світової війни? Чи як би ви це описали? Чи це виключно навчання, це ось показують виключно свої сили, на що здатні і що є у них в їхньому арсеналі?
Я думаю, що це не просто навчання, це дійсно таке глобальне протистояння, насправді, яке не має ще повсюди військового виміру. Військовий вимір вона має в Україні і, наприклад, зараз в Ізраїлі, так?
Угу.
Але, ну, хусити ще, але ж взагалі це, ну, це таке глобальне протистояння. Тобто це ще не війна, але протистояння доволі таки серйозне. Безумовно, боротьба за власні інтереси. Схід намагається кинути виклик Заходу. Тобто Китай З одного боку, скажімо так, намагається кинути виклик, продемонструвати власні сили і могутність. Ну, я скажу, що я далекий від думки, що Китай буде атакувати з моря когось. Я думаю, що радше все ж таки вони свій флот використовують для захисту і для того, щоб показати Сполученим Штатам там і на Тайвані, і так далі.
Угу.
А, плюс у Китаю велика торгівля із Європою, тому Китай, китайський інтерес тут більше економічний. Ну, от вони зараз добувають, вони мають один пояс, один шлях. Це дуже іміджево, репутаційно, економічно вигідно для Китаю. Тому вони його, скажімо так, експлуатують. Тому там є більше економічні причини.
Тобто найближчий час, з вашого огляду, Китай не збирається атакувати і окупувати Тайвань?
Тут питання відкрите насправді, тому що а, може і атакувати, питання найближчий час це скільки, тому що
Плюс-мінус кажуть, що рік-два. По-різному оцінюють.
ну, двадцять років тому теж казали, що щось на Тайвані, що Китай. Розумієте, треба розцінювати в, в розумінні Китаю, от що таке Тайвань. От чому неправильно оцінюють, коли кажуть, що Китай хоче почати глобальну війну, напавши на Тайвань, так? Але ж для Китаю це для нас всіх, хто визнає, наприклад, той, хто визнає незалежність Тайваню, так, хто говорить про те, що ми визнаємо як державу, для них це і для Сполучених Штатів, як для союзників Тайваню, це, звичайно, виглядає саме так. Для Китаю і для Пекіну атака на Тайвань – це продовження громадянської війни, яка не закінчилася, коли уряд Гоміндану втік на Тайвань і там звідти створював альтернативний Китай. Тайвань же ж називався спочатку Китайська Республіка, тобто, ну, фактично. Тому вони це так сприймають, вони не сприймають це як зовнішню агресію. Тому а, вони дивуються, коли до них кажуть, не смійте нападати на Тайвань, а вони дивляться і кажуть, а чого це?
Угу.
Це ж наша територія. Тобто вони сприймають це саме так. Тому що не всі ж держави в світі визнали, до речі, незалежність Тайваня.
Так.
Багато хто за три дотримується позиції, що одна держава. І для Пекіна це обов'язково, тому що якщо ні, вони навіть можуть не встановлювати дипломатичні відносини. Ну це, зрештою, як для нас питання по Криму, є такі наріжні питання, які... Тому для них це дещо інше. Але я не виключаю, що це може бути. Може, може трапитися. Хоча стільки вже заяв було, що тут уже важко щось коментувати.